Значить, <clears throat> приробляємо, розкидав нітрамофоску і селітру. І зараз саме дощик намічається, да? То ми її легенько фрезою, фрезою перероблю. Тут ця людина віддала города, перед цим це в неї тут якісь е, вінича, сорго росло на вінича. Він в перший слід, в перший слід мотоблоком собі трошки був переробив. Переробив був мотоблоком. Ну і так як земля піснувата, то міндобриво вкинули і легенько так же само переробимо фрезою. Тому горати ну, нема сенсу, не бачу. Отак, після фрези все ховається. Оці <clears throat> пожнивні рештки, вони переколотяться трошки. Ну і посіємо, посіємо ми тут. Фреза трошки модернізована. Ну як, вдосконалюємо потихеньку. Поставив такі <clears throat> бокові щитки. Ось такі загортачі. Тому як стикується і видно, ну, кожен проход фрези. А так виходить, що ось так воно загладжує, то в принципі виходить, виходить нормально. Так, трошки вітер у нас. Ну що ж, дивимося далі.
Так, ну от такий, друзі, вийшов результат. Доволі непоганий. Я б сказав би, що навіть і дуже непоганий. Під гарбузи це навіть аж, аж нормально. Проходу не видно, ці <clears throat> гребенки оці ззаді то справляються на ура. А ось де пройшов у другий слід, то взагалі можна сказати, що попіл. Таке теж не бажано, бо воно тоді як дощі та зляжеться. <clears throat> Чи цей, пройде дощ, тоді буде жара, то буде бетон тут, а не, а не, а не земля. Так, ну якось так. Дякую всім за перегляд. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. На все добре.